Люди, які мають спільні цілі, можуть багато, але люди, які мають спільного ворога, можуть неможливе. Власне, це про нас, про українців, які впродовж цих складних воєнних років роблять неможливе, дивуючи світ своєю стійкістю, відвагою і жертовністю. Ми всі працюємо для української перемоги. Підтримка Збройних сил України є пріоритетом у діяльності Рогатинської міської ради, яка від початку війни з бюджету громади вже використала на зміцнення матеріально-технічного забезпечення підрозділів територіальної оборони та військових підрозділів Збройних сил України близько 2,5 мільйонів гривень. Днями з Рогатина у південному напрямку відбув черговий вантаж для українських бійців, зокрема військової частини А-7127, у якій служать наші земляки, жителі Рогатинської громади. Військові отримали два дрони Mavic 3 і Mavic 3T та 5 запасних батарей для них на загальну суму 408 тисяч 900 гривень. Міський голова Рогатина Сергій Насалик та його заступник Богдан Денега особисто привезли квадрокоптери у частину, поспілкувалися з бійцями. Крім того, представники Рогатинської церкви християн віри Євангельської, зокрема пастор Ігор Бубна та Роман Малицький, привезли на передову продукти харчування та засоби гігієни. Потішили домашніми гостинцями рідних захисників газдиньки Верхньолипецького та Конюшківського старостинських округів, які наліпили для вояків 35 відер вареників. А павучки Рогатинського центру дитячої та юнацької творчості подбали про захист бійців. Їхні умілі руки сплели 8 маскувальних сіток, які освячені щирими жіночими молитвами, аби Бог оберігав кожного солдата, сина, чоловіка, батька, брата. І, як знаємо, діти Рогатинської громади теж активно волонтерять для підтримки Збройних сил України. За кошти з першого благодійного аукціону дитячих робіт «Народжені вільними», який організувала Рогатинська міська рада, був закуплений Бандера Павер для нашого земляка, військовослужбовця Михайла Крупки. Вдячні усім, хто своєю працею у тилу і звитягою на фронті наближають українську перемогу. Тільки разом ми робимо неможливе можливим.